Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличке відео стосовно того, як у нас працює бізнес-процес з доставляння і при яких умовах в цей процес будуть додаватися продукти. Тобто у нас є продукти, які обов'язково повинні потрапляти з нашого замовлення до задачі на доставляння. І це у нас продукти, це важливий момент. При цьому послуги у нас потрапляти в нього не повинні. Як це налаштовано безпосередньо у самому бізнес-процесі? Ось у нас є дія, відповідно, додати продукти з одного процесу в інший. І тут стоїть умова про те, що ми будемо заміняти, точніше, додавати тільки продукти. Тобто можна всі додавати, можна тільки послуги, можна тільки продукти. Мається на увазі товари. І е, тільки нефіктивні. Можна всі, можна враховувати тільки фіктивні. Що значить фіктивні? Це тоді, коли у нас продуктів в системі нема, а ми їх там, ну, умовно кажучи, просто створюємо, створюємо у задачі. Тобто це може бути табличка з е, написаними коментарями. Ну, в принципі, як я робив чек-лист. Ось якраз е, рядки чек-листа – це і є фіктивні продукти. Тобто ми в даному випадку працюємо тільки з е, реально існуючими продуктами, які є в системі, тобто які є в додатку продукти створені, і е, виключно з продуктами. Тобто, якщо у нас послуга, ось, то ми такий товар не будемо передавати у замовлення. Тепер передивляємося, що у нас є. Чому у вас виходить так, що кур'єр нової пошти послуга не передається, а кур'єрський відбір передається. Бачимо. Заходимо у наш продукт і дивимося, що у нас тут є. Бачимо, що тут у нас товар. Що потрібно зробити для того, щоб ви змогли вирішити ось ту задачу, яку вам потрібно? Все дуже просто. Тобто, ось так от я зніму зараз всі галочки. І зараз зроблю масові зміни для тих продуктів, які з моєю, за моєю логікою повинні бути повинні бути пост, саме послугами, а не продуктами. Тобто кур'єрський відбір, пакування фолію, теж товар, ну, це послуга, здається мені. А ось же коробки, які ви можете продавати, це вже, або конверт, це вже продукти, які е, у вас можуть зберігатися на складах. Тобто, що ми робимо? Е, робимо ось наступні дії. Кур'єрський відбір, пакування, пакування, всі пакування, рештування. Ну, я ж так розумію, що це обрешітка. Ну, ось. І це е, також все у нас послуги. Ну, тобто ми масово зараз все зробимо це. Тобто, ось я так налаштував, і тут ми можемо змінити ось таким чином масово всі ці товари на послуги. Ну, можна там ще якісь зміни внести. До речі, одиниця вибіру. Ну, тут штука, скоріш за все, має бути. Зберегти. Ось бачимо, що тепер у нас всі товари масово стали послугами, ті, які повинні такими бути. І, будь ласка, на вашій стороні е, те ж саме зробити з, зі всіма іншими продуктами. Тобто перевірити, які з них е, послуги, які з них товари. Ось тут я бачу, що резина, там, самокати, таке інше, це все товари. Це товари, які вам потрібно буде переміщувати між складами, тоді, коли ви отримуєте замовлення з, від клієнта, і тоді, коли ви отримуєте його речі, ті, які він відправляє вам на склад. Тобто в даному випадку ми вже кажемо про товари, а не про послуги. Саме тому тут потрібно зробити ось так от. Вибрати всі галочки, всі галочки і зробити це е, товарами. Зрозуміло. Змінюємо. І надалі, надалі, тоді, коли ви слідкуєте і створюєте ті чи інші е, товари або послуги, обов'язково, обов'язково передивляйтеся і будьте, ну, максимально уважні до того, що ви робите. Тобто в даному випадку, ось подумайте, ми з вами обговорювали той момент, яким, що ж саме ось це за, за товари мають бути тоді, коли ми проговорюємо Проговорювали, точніше, на зустрічі на нашій. Тобто, здається, що це мають бути послуги, оскільки вони е, використовуються для нарахування заробітної плати водіям. Але яким чином ми ці товари повинні, точніше вже товари, які ми, або продукти, які ми отримуємо від клієнтів, обраховувати у себе на складах. Це надто важливий момент, і я від вас очікую зворотній зв'язок стосовно того, як же ми будемо відпрацьовувати ось з цією частиною продуктів, товарів. Щиро вам дякую за увагу. Обов'язково передивіться це відео. Я вважаю, що навіть декілька разів для того, щоб ви всі разом, втрьох, у всякому разі, як ми з вами спілкувалися, сіли, подумали і прийняли ваше виважене рішення стосовно того, як повинно бути у вас. Ще раз вам щиро дякую за увагу. Очікую від вас зворотній зв'язок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте ваші запитання. На зв'язку.